Дівчата, привіт! Давайте сьогодні будемо з вами переробляти даний манікюр. Тут у нас нюдовий колір, зламані два пальчики на вказівному правої руки і так само вказівний палець лівої руки. Тобто ми будемо з вами піднарощувати довжину на двох пальчиках, а з решту нігтиків нам потрібно довжину забрати. Тобто ми нігті робимо набагато коротшими. І зараз наша увага з вами зосереджується на знятті старого покриття. Це дуже важливо. І хто ще не вміє або хто тільки починає, то дуже важливо вміти знімати покриття так, щоб не перепилювати нігтьову пластину, щоб загладжувати поверхню нігтика. Тому я постараюся більш детально зупинитися якраз на цій темі. Отже, для того, щоб ви розуміли, наскільки глибоко вам потрібно знімати, в принципі, завжди техніка одна і та сама. Ми не вглублюємося дуже глибоко. Спочатку ви якби розпізнаєте територію. Вам потрібно побачити, що знизу. Тобто ваше завдання зняти все, тобто зняти колір, наприклад, так як в даному випадку у мене такий е, колір капучино, не знаю, як його назвати, такий е, пігментований колір, який перекриває нігтьову пластину, ми її знизу не бачимо. Тобто мені потрібно сам пігмент зняти, але я не, е, не знімаю повністю базу. Тобто в мене шар бази залишається знизу, що дає мені оцю е, впевненість в тому, що фреза не рухається по нігтьовій пластині. Це дуже важливо, тому що якщо ж, тим більше, якщо ж це робота не моя, ну, я, в принципі, вмію відрізняти нігтик від бази. І я бачу, коли вже немає покриття, немає матеріалу. У мене, до речі, є відео на каналі, там, де я розказую, як, як знімати покриття так, щоб не перепилювати його, і як відрізняти штучний матеріал від натурального нігтика. І тому ваше завдання зняти покриття, але не знімати повністю знизу той шар, який йде після, е, після кольору. Тобто ви маєте пам'ятати, що завжди зверху, наприклад, йде топ. Якщо, давайте дивимося в зворотньому е, напрямку на нігтик. Тобто йде топ, йде колір, йде база і потім йде ніготь. Тобто ви знімаєте топ і колір. Ну і, звісно, у вас там трошечки буде забиратись база, але ще між, між нігтиком і кольором у вас залишається отой слой бази. Тобто робіть так, щоб ви побачили ніготь і все. І рухайтеся так, щоб по всій площині нігтика вам потрібно було забрати лише колір. І як тільки ви заберете колір, ви, в принципі, отут на середньому пальчику у мене теж, я бачу, є тріщинка, ми будемо її е, е, також укріплювати акрі-полігелем.
Е, тобто ви зняли по всій поверхні колір, і тепер ви можете оцінити ситуацію. Якщо там у вас є відслойка, то, звісно, легесенькими рухами ви рухаєтесь так, щоб спилити цю відслойку. Тобто ви спочатку фрезою її легенько спилюєте, або можна так само пилочкою, ось таким самим чином, як я зараз забафлюю нігтик, тобто ви так само працюєте над відслойкою, але це може бути довше. Носиком фрези легесенько якби стоншуєте стінки там, де у вас відшарування, і воно якби так як відскакує, відходить ця відслойка, відпадає від нігтика. І все. В принципі, якщо відслойок немає, ви легесенько пилочкою загладжуєте поверхню нігтика, забафлюєте її, тобто дряпаєте ту частину нігтя, де у вас е, немає покри... де у вас вже ніготь відріс, тобто не було штучного покриття, а свіжо відросший ніготь, його треба поцарапати для того, щоб поверх, щоб матеріал, який ви будете знову накладати, добре тримався, зафіксувався в цьому місці, це дуже важливо. І якщо ж фрезою не вдалося добре загладити поверхню нігтя, от якраз ось це дряпання нігтьової пластини і те, що я проходжуся пилочкою по всьому нігтику, я собі загладжую поверхню нігтика для того, щоб він в мене був гладкий, без бороздочок, без горбинок, тому що наступний крок, наступний, е, наступне, е, наступний крок, там база чи то гель, він буде у вас лягати рівнесенько, вам не потрібно буде заховувати оту бороздочку, яку ви залишите десь там, не, не прогледівши, от, пропустивши оцей момент з пилочкою чи то з фрезою. Тобто оце дуже також важливий крок – забафлювати і загладжувати собі поверхню нігтика. В принципі, це все. Ви, е, насправді не потрібно боятися зняття е, старого покриття. Е, ну, це цікаво, це прикольно, мені подобається спилювати старе покриття. Тобто ви позбуваєтеся чогось старого, і у вас відкривається якби та, той плацдарм для чогось нового. Ну, треба не боятися, тим більше, якщо ви будете включати на повну швидкість ваш апарат, він буде це робити з легкістю. А ви привикайте, беріть в ручки ручку цю від апарату, включіть собі на повну швидкість, послухайте, як вона працює. Візьміть, наприклад, там свій вказівний пальчик і просто рухом зверху вниз спробуйте там легесенько нажати і нажміть і продовжуйте вниз. Тобто не нажала і забрала, а доторкнулися до нігтика і тягніть його вниз. Тобто не треба переривати цей процес, не бійтеся, тому що коли ви будете отак як красти, знаєте, доторкнулася, забрала, доторкнулася, забрала, у вас будуть от такі як вибоїни, такі як ямки в нігти, в, в покритті. Тому Доторкнулася, потягнула до кінця. Як тільки просвітлився ваш нігтик, рухаєтеся по другому місці в такому ж самому русі. І потім просто е, ви можете, у вас, у вас можуть бути хаотичні рухи е, фрезою по нігтику, тобто немає якогось правильного, е, правильного руху, так, там, зверху вниз, вправо, вліво. Тобто я, як ви можете побачити, можете собі перекрутити назад і подивитися, у мене, в принципі, рухи завжди різні, завжди вони не, не, я не скажу, що вони в мене якісь чіткі і завжди відпрацьовані в одному напрямку. Ні, я завжди спилюю свій матеріал так, як я бачу. Я, я художник, я так, я так бачу. Тому як вам зручно, так і спилюйте, тільки не переривайте цей процес. А якщо перериваєте, його можна переривати, але цей ваш рух, він має бути якби, як то, обдумано переривати. Тобто ви не тягнете до кінця, там від, від частинки, від там, де ви, вас відріс нігтик, тобто з того місця ви починаєте і закінчуєте вільним краєм. Ви можете перериватися на серединці, але цей рух у вас має бути плавний, тобто ви не маєте занурювати фрезу у нігтик. Е, тобто, знаєте, як прижала і забрала. Якщо ви так прижали і забрали різко вверх, у вас якраз появляється ось ця вибоїнка. У вас, ви, ви якби маєте прижати, але воно у вас має виходити так плавно на ні, в кінець. І так якби щухуєте, щищаєте, рухаєтеся такими е, е, не то рваними рухами, можливо, ці рухи, та, в деякій мірі є і рвані, але вони у вас виходять плавно наверх. Тобто не, різ, не різкий рух, а плавно. Завжди у всьому має бути плавність. Не е, обрізаєте кутикулу, це так само іде плавно, маленькими кроками рухаєтеся для того, щоб зрізати отой шматочок тої сухої шкіри. Не спішіть це зробити швидко. Чим е, обдуманіше і маленькими кроками ви будете це робити, тим краще у вас буде виходити. Е, акуратніше, якісніше, ви не будете різати, ви не будете ранити, ви не будете рвати кутикулу. Тобто у всьому має бути плавність, і ви маєте розуміти, що ви робите і для чого ви робите. Не робити тому, що всі так роблять. Я це завжди повторюю і, напевно, цю фразу можна зустріти в моєму кожному відео, але кожен ваш крок, все те, що ви робите з нігтиком, він має бути для чогось. Тобто зараз я прочищаю кутикулу, чищу всі пазухи, синуси, вичищаю для того, щоб мій е, наступний крок матеріал ляг так, як мені потрібно цього. Так, так, якби, так, якби я, так, як я хочу побачити манікюр в майбутньому, розумієте?
Ось, тому кожен, кожен рух наш завжди чимось підґрунтований. Просто так ми нічого на нігтику не робимо. От як ви можете бачити, гладкість поверхні вона є. І зараз я просто наношу базу так, як, як вона мені потрібна в даному випадку. І, в принципі, це, ця техніка, вона завжди діє для, для кожного манікюру. Як тільки ви це навчитеся робити, не, не зважайте або не зорієнтовуйте свою увагу на, на тому, щоб вміти малювати якийсь дизайн, вміти малювати, там, не знаю, метеликів. Ви захочете навчитеся тих метеликів малювати трошечки пізніше. Найважливіше це те, навчитися акуратно наносити покриття на ніготь. Це дуже важливо. Тобто у вас має бути випрацьована акуратність і має бути розуміння, для чого ви робите і який результат в кінці ви хочете отримати. Як тільки ви навчитеся там, гарно знімати покриття, загладжуючи поверхню, добре припіднімати кутикулу, щоб її гарно зрізати, забафлювати поверхню нігтика, щоб вона була гладкою і щоб була підготовлена поверхня до наступного кроку. Як тільки ці всі моменти у вас будуть відпрацьовані, наступний крок вирівнювання бази, воно буде йти у вас автоматично, воно буде лягати у вас так, як треба. Але, знову ж таки, цьому треба вчитися. Спочатку ви маєте зрозуміти, як воно працює, як зробити так, щоб вирівняти, е, вирівняти нігтьову пластину так, як вам потрібно, і пам'ятати про те, що не кількістю ви берете, ніколи кількість не мала значення. Е, ну, можливо, довгі нігті, тут кількість має значення, але знову ж таки, не, не так кількість, як якість. Наприклад, якщо у вас довгі нігті, вам важливо розподілити базу по всій поверхні нігтьової пластини. Якщо ви, ви її можете багато нанести, але якщо ви її нанесли неправильно, неправильні акценти зробили, то м-м, воно так не працює. Потрібно вміти правильно розподіляти матеріал. Зараз ми з вами нарощуємо вказівний пальчик. Ось так я нарощую, підкладаю форму. Якщо ж ніготь дуже короткий, то в стик, але не в стик, а так якби під нігтик. Заходжу з всіма сторонами форми під нігтьове ложе. І моя форма знизу нігтьового ложа щільно прилягає до нігтика. І зверху я собі вибудовую той ніготь, який мені потрібен. Ну і тут на великому пальчику так само є тріщинка. Тобто всі тріщини, які я зустріла на нігтику, я обов'язково їх укріплюю акрігелем. Зараз Ми поміщаємо ручку в лампу, забираємо форму з вказівного пальчика, обезжирюємо обов'язково, тому що є липкість на гелі. І потрібно мені гарнесенько запилити поверхню нігтика. Тобто я не спилюю гель, а я просто вирівнюю, вигладжую поверхню е, нігтьового ложа. В принципі, все те саме, коли я знімаю покриття. Ось, наприклад, по нарощенню нігтика, таким самим чином я зрівнюю поверхню, щоб вона у мене була гладесенька і сходилася з, з тим покриттям, яке вже є в мене на нігтику. Тобто, щоб сторони сходили на дні, але в тому місці, де мені потрібно товщину гелю, я її залишаю, я її не спилюю до кінця. Тому що мені одного разу запитували, а ви там щось нанесли, а потім нащо ви це спилюєте? Насправді це не спилюється, воно просто, якби ви придає, ви не можете залишити ваш матеріал так, як він є. Вам потрібно його загладити і зробити е, як натуральний нігтик. Це так само, як стоматолог наносить пломбу на зуб, і йому треба його і її запилити так, щоб, щоб зуб ваш був, як, ну, щоб ця пломба була як ваш зуб, але він не може її лишити просто так, він мусить надати форму. І так само тут я придаю пилочкою або там будь-якими поміжними матеріалами, фрезою чи чимось іншим, допомагаю, йому, допомагаю собі цим е, зробити поверхню такою, якою мені потрібно. Тобто вирівнюю поверхню е, і роблю правильну форму нігтьового ложа. Ось і все, це дуже важливо. І не забирати всю товщину в тому місці, в якому ви її нанесли. Тобто там, де є тріщинка, я наношу гель, і я його, в принципі, над тріщинкою дуже сильно не... Ну, тобто вона у мене там, та товщина залишається цього гелю. Мені просто його треба якби зрівняти з поверхнею е, нігтика, але вглуб я не заходжу, тому в цьому місці залишається товщина, та, яка мені потрібна для того, щоб зміцнити нігтьове ложе, і, в принципі, воно буде служити для, для гарної амортизації і буде гарно носитися аж до самого кінця манікюру. Е, і ось такий у нас буде чорний світловідбиваючий колір, дуже, до речі, красивий такий прикольний колір на Різдво і на Новий рік багато хто його хотів. Е, в принципі, пігмент гарний, е, дівчинка не захотіла другий шар, хоча я б, напевно, зробила два рази. Мені б хотілося його як зробити чуть-чуть інтенсивнішим, але один він також був прикольний такий, так що ми його вроді би покриємо один раз, якщо я не помиляюся, зараз дійдемо до четвертого пальчика і подивимося.
І ось я дуже люблю е, чисту роботу. Тобто кожен процес, який ви робите, старайтеся не забруднювати своє робоче місце. Ваше робоче місце має бути завжди в чистоті. Чим чистіше ваше робоче місце, тим легше вам працювати. Тобто будь-які ворсинки об... ми обезжирюємо, забираємо спонжиком, змоченим в клінсері. Тобто наше, наш нігтик він має бути, має бути настільки чистим, щоб наступний крок, в даному випадку колір, нічого нам не, не мішало на дорозі, щоб не хотілося паралельно взяти ще якийсь спонжик і щось собі там підтирати. І так, ми в один шар його положили. І, в принципі, ця акуратність, вона нам допомагає швидше працювати. Тобто кожен попередній крок формує наш майбутній крок. Як ви зробите це спочатку, так, таким чином ваш, у вас буде йти все в майбутньому, е, тобто, ну, ви зрозуміли мене. Працюємо чисто, не забруднюємо собі свою робочу поверхню, тому що потім колір лягає і залишаються ворсинки знизу, вони стирчать, потім нам потрібно брати пилочку, якщо ж ми не побачили, вони засохли, щоб їх легесенько згладити. І потім появляються додаткові порохи на нігтику, і насправді це все дуже заважає. І це такий важливий аспект, як тільки ви навчитеся акуратно працювати з вашим нігтиком, у вас пропаде масу пунктів, які е, заважали вам там десь, е, е, забирали вашу увагу. Тому це дуже важливо. І ось, ось такий трошечки камера передає інколи ось це світло відбиваючий ефект. Такий прикольний дизайн, прикольний колір, два в одному. Дуже гарний, зимовий, різдвяний, універсальний. Дуже-дуже мені подобається. Хочу подякувати вам за ваш, за ваші перегляди. Тут у мене топ, як ви бачите, без липкості і для темних кольорів без ультрафіолетового фільтру. Це дуже важливо. Підпилюю. І, в принципі, наш манікюр завершений. Дівчатка, дякую, що дивитеся, коментуйте, задавайте питання. Я буду чекати їх і з радістю буду на них відповідати.